Добрий день! Сьогодні, у такий весняний, сонячний день, дізнаємось про килимарство Персії та Туреччини. Давнє мистецтво килимарство передавалося в Персії від покоління до покоління, вважається найдорожчою сімейною цінністю. Килими ткали в домашніх умовах, для сімейного користування або в подарунок. Приблизно в третьому столітті нашої ери з'явилися мануфактури. Перси вміли ткати килими ще дві тисячі сорок — дві тисячі п'ятдесят років тому. Саме так оцінюється вік першого, збереженого до наших днів, східного килима. Поняття «перський килим» містить у собі велике різноманіття орнаментальних стилів, технологічних типів і територіальних відмінностей. У наш час у кожному з міст Ірану Наїн, Тебриз, Ісфахан, Габе свої традиції килимарства, свої самобутні килими з особливими почерками. На орнамент перського килима вплинули історичні процеси. Коли в Персію прийшов іслам, із килимів зникли птахи, верблюди, коні. Замість них з'явилися абстрактні символіки, м'які візерунки. Килими часів монгольського панування позбавлені істинно перської пишності. Вони відзначаються простим, переважно геометричним орнаментом. Тлом для тебризьких килимів є кремовий, червоний або синій кольори. На них можна зустріти зображення соколиного полювання або грізного лева. Килими з Тебриза можна впізнати за орнаментом, як ви бачите на екрані. Медальйони в центрі й по кутах символізують місяць, а візерунок із ромбів із зазубреними листочками по краях – луску риб, які піднімаються до поверхні води, щоб помилуватися відображенням місяця. Відомі килими картини, де зображені фрагменти палаців і мечетей, сцени битв.
Ісфаханський килим. У шостому столітті в місті Ісфахан заснували царську килимову майстерню, де працювали кращі художники й ткали з усієї країни. Ісфаханські килими мають яскраве синє або червоне тло. Візерунок ісфаханського килима має складний вигадливий медальйон у центрі, який може означати всевидюще око Боже або священну квітку лотоса, щільний рослинний малюнок основного поля і бордюру. Є численні, дуже заплутані й точно виконані орнаменти, реалістично зображені птахи й квіти. Килим із Кума. Найкращі килими Кума – це шовкові. Це тонкі, як тканина, і дуже пластичні килими. Історично тільки в цій місцевості ткали шовкові килими, в інших вовняні або змішані. У Кумі немає орнаментів, що вважаються традиційними, тутешні дизайнери і майстри не звикли себе в чомусь обмежувати. При цьому килими з Кума часто підписані майстром. У зображенні переважає розбиття поверхні на квадрати з рослинним орнаментом усередині. Килим із Наїна. На килимах із Наїна дуже світле поле і багато синього або ясно-зеленого, майже салатного кольору. Малюнок складається з дрібних квіточок, переплетених гілок. Характерна комбінація блакитуватих тонів і кольору слонової кістки стали справжньою торгівельною маркою. Іранський килим із Габе. Сільські перські килими із Габе варто виділити окремо. Вони мають двобічний малюнок. Це великі килими, виткані з нерівномірною, пофарбованої вовни, з дуже крупним нескладним малюнком. Перські килими з Габе можна побачити в будинках найбільших цінителів мистецтва. Дякую за увагу. До нових зустрічей!